Що завадило європейцям надати Україні заморожені російські гроші?
Ну, з нашої точки зору, сильно більше грошей не було насправді, тому з нашої точки зору це позитивна історія. З точки зору європейців, що їм завадило тиск з боку і росіян, і Трампа. Росіяни природним чином опиралися не тому, що вони розраховують на ці гроші, а скоріш, бо е, вони розуміють, що ці гроші посилюють Україну. І росіяни традиційно намагаються розхитати Європейський Союз. Тому вони опиралися і фізично погрожували бельгійцям, в тому числі урядовцям бельгійцям, що їх вб'ють. І це, як ми бачимо, мало вплив. Також росіяни діяли через своїх посіпак, таких як Орбан, Фіцо, ну, але це стандартна історія. І це б насправді, скоріш за все, не допомогло, якби не втрутився Трамп і зі свого боку не почав е- псувати історію з репараційним кредитом, зривати репараційний кредит. Мотивація Трампа – це той фактично хабар, який йому запропонували росіяни, коли в цьому плану мирі, що привезли, намалювали йому сто мільярдів своїх активів розподілу. Фактично. В результаті Трамп зацікавлений, щоб ці гроші розподіляв він, його посіпаки, його близькі друзі, і він не хоче, щоб ці гроші йшли прямо до України. І через своїх агентів впливу, через Італію переважно, Трамп також почав зривати репараційну позику. І тому от разом з спільними зусиллями Трампу і Путіну це вдалося.